Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. Хтось снідає, хтось ходить, шукає на голову місця. Кури вже понаїдалися, бо вони доїдали з вечора те, що було в гусей в коритах, поки гуси з качками спали. Кури вже пішли шукати щось в землі. Так, Клава ходить тут за мною, розказує, що вже треба пускати нових кавалерів у стадо. Ну, немає їх як пускати, бо в них тут є один самий главний кавалер, який буде іще з ними тут влаштовувати бійки. Потрібно робити окремі загородки, переділювати їх, розгороджувати, і тоді вони вже зможуть собі разом знаходитися. Живіт такий відпустила, що по землі волочиться. Красунька така. Щось кури там шукають в тих гелячках, а гуси ходять за ними слідом і щось там вишукують. Можливо, черв'ячки збирають. Ось такі чубатурочки, дивіться, які красуньки. І орловська ситцева. Мускусні качки. Це все молоді. Запитували мене в коментарях, для чого я тримаю так довго мускусних качок, якщо їх можна вирізати в 3 місяці і не морочити собі бубенчики. Тримаю їх для того, тому що я продаю живими мускусних качок сім'ями і продаю інкубаційне яйце, на яке в мене є постійно люди, які готові його купити. І надію, що на наступний рік, на весну, знову ж таки ці клієнти будуть, бо багато вже хто запитував, чи буде яйце, чи не буде яйце, чи є мускусні качки, чи немає мускусних качок. Ті, хто дивляться відеоролики, хто бачив деякі відео без господарства, поки був переїзд, хто хотів замовити, хто хвилювався, то мускуси є, мускуси всі молоді, усі молоді, тому що минулорічних і старших і ще на попередньому будинку видавив пес, чийсь якийсь залетів, я вже відео про це не знімав. Але так, на жаль, сталося, що все велике доросле поголів'я, і гуси, і качки, і декілька індиків, всіх курей Породи білий маран і чубатих. Все пішло через якогось песика. А це все виросла вже молодь. Із кольорових залишились тільки дорослі ось цих два самці. І залишилась качка одна, голуборяба красунька. Десь вони всі порозлазилися. Не голодні якісь вони сьогодні зранку, не знаю, що з ними не так. Кури їдять, ось хоч курей можна побачити біля корита. А то вже писали в коментарях, що їх треба порозділяти, бо гуси б'ють курей і кури не встигають наїстися. В меню у нас сьогодні 4 види зерна: кукурудза, пшениця, ячмінь, овес. І кури там вибирають те, що їм хочеться. Ну, а гуси мусять їсти те, що є, і те, що потім залишиться в кориті. Багато десь вони порозлазилися, не дивлячись на те, що в них є сітка, ось там уже стоїть. І там ось у них така примітивна перегородка. Бо ще до фіртки я не дійшов, руки мої не дійшли, і, напевно, цей тиждень вони не дійдуть, бо щось після моїх активних діянь <clears throat> за будинком щось ні рука не хоче працювати, ні голос з'являтися. Хрипить, рипить, дере. І все якось не так. Так, кури тут їдять на цій стороні, і кури їдять у мене ще на іншій стороні. А де ж моя красуня качка? А красуня качка моя є тут. Ось вона. Вона повернулася головою і вона така наче біла. А вона має пір'їнки голубенькі. Ось ці срачі ще треба доприбирати. <clears throat> І ось тут ще можна поперек розгороджувати, загороджувати. Тут ще можна тримати багато, але на все треба час, сили, здоров'я, щоб оце все зробити. Так, курочки орловські, селезні мої красунчики. Качки вилізли на ту сторону на город, їм сумно, їм місця мало, то вони ходять по тій стороні. Ось. Вони почули, що я маю їм вигул тут зробити. Тікай. І вони вирішили, чого його чекати, поки той вигул з'явиться, якщо можна і самим той вигул організувати собі. А качурі побачили, що качки за сіткою ходять, і думають, а чого дурно дівчата ходять. Треба їх Щоб вони прийшли додому. Ось тут є така штука. Вони сюди пролазять під низом. Опа! Але тудою і кури вилазять під низом. Там треба закопати шиферину, щоб вони там не лазили. Треба, щоб одна догадалася пролізти і пролізуть усі. Давайте швидше, ще одна залишилась. Тікай. Качки якісь розумніші, кури якісь тупі. Поки до курки дійде, що треба повернутися назад, тудою, кудою вона перелізла, то дуже багато проходить часу. Треба закопати і не мати проблем. Так. А ці всі пішли за мною. Качки б'ються. Місця їм тут предостатньо. Взагалі дуже і дуже багато. Оце ж качки лазили там по тій стороні. Тепер вони тут, майже всі. І ось тепер влаштовують вони між собою ось такі бої. Качки, між іншим, б'ються не гірше, чим б'ються качурі. Так, поки мене не було, кури прийшли їсти. Поки я прийшов з телефоном, кури вже порозходилися. Хотів показати, які кури на цій стороні є. Не покажеш, тому що вони повтікали. Ну, хай собі тут ганяють. Йдемо далі. Ще ж час забирає оце, що ти бігаєш зранку з телефоном. Так, тут у нас що, любов? Любов тут крутять і любов тут крутять. Качки молоді несуться. Так. Тут у нас що? Що, у вас немає їсти? У вас немає їсти і немає пити. Так, ви збируйте те, що було в кориті. Швиденько ви збируйте. Так, оце нові наші. Треба окремо зняти про них відеоролик, про саме ось цю породу. Про горбоносих гусей. Ось гусак пішов вперед. Ось гусак гливий посередині. І ось так вони Зустрічаються. Такі в них зустрічі. Так. А ось мої срачі. Тут було чистенько прибрано. Тепер взагалі дуже прибрано і дуже чистенько. Я з одної сторони прибираю, з іншої засираю. Такий молодець. Ой, ще впасти зараз, взяти, побити мордяку до повного щастя, щоб взагалі було добре. Так. Вчора з таким величезним ентузіазмом думав, що я ще приберу ось ту кучу. Повикидаю звідси ось ці гілки, але я все-таки це маю доробити, бо не можна спокійно спати. Так. Тут у нас посаджено, тут посаджено, тут посаджено. І вже звідси треба повністю забрати курей. Вони ходять, поки не посаджена цибуля з часником. Посадиться цибуля і часник, вони звідси заберуться взагалі. Сітку ось там, де хата, також закопати стовпчик і перегородити повністю сіткою, щоб ось тут вже не лазила ні одна куряча лапа. Щоб вони ніде не лазили, ніде не дерли і не було ніяких проблем. Щось так затягнулося небо, наче сніг має падати, таке темне, аж чорне. Дерези кусочок ще не докопаний. Хто там просив залишити на понеділок, то, будь ласка, на понеділок можу накопати. Спеціально залишив такі молоді гарні кущики, які мають гарно прижитися. Так що звертайтеся, ще є можливість і є час. Тут я трошки рукожоп. Щось міряв, міряв, відміряв, ходив тими кроками. І щось в мене вийшло, вишеньки якось пішли ось так. Не рівнесенько, так якби вони мали бути, а пішли трішки в сторону, але на камеру не видно. Треба було не признаватися, що я рукожоп. Кш-кш-кш. От качки зарази. Кш-кш-кш. Вилазь. Швиденько. Кш-кш-кш. Сюди вони вилізти вилізуть, а назад вони залізти не залізуть. У мене ж не тільки на вулиці є чим зайнятися, у мене ще в хаті є ось такі пуцвірки. Вже мене запитували, де я дів курчат і чому я їх не показую. Курчат я ніде не дів, просто не вистачає часу для того, щоб їх показати. Тут у мене така класна приспособа. Лампочка в них тут є. Тут така решітка, щоб наша карамелька до них не залазила. А ну йдіть, показуйтесь, які ви вже красиві виросли. Ось такі китайські пухові ціпульки.
Оце курчатка, які вилупилися, коли не було світла. Взагалі не знаю, як вони вилупилися, але диво сталося. Курчатка вилупилися. Звичайно, не всі 100% вилупилися, але більшість курчаток вилупилася. Це була в мене остання інкубація в цьому сезоні. Ось такі гарнюсі, бородато-чубаті з 5 пальчиками ціпки з'явилися на світ. З'явилося їх 47 чи 48 штук, 27 забрали, і решта у мене ось тут в коробці. Але за ними, якщо дасть Бог все буде добре, мають приїхати і мають їх забрати. Ростуть вони під замовлення. Курчатка китайської пухової або шовкової курки відносяться до декоративних порід курей. Вони не мають пір'я, у них просто такі гарні шовкові вбрання, чим вони і приваблюють людей до себе. Вони невеликі, до кілограма курочка, можливо, там трішки більше кілограма півник, а взагалі <clears throat> вони дуже гарні декоративні курочки. Вони ніде не літають, вони не деруть, вони шкоди не роблять, несуть гарні яєчка вагою плюс-мінус 40 грам, несуться гарно і є дуже гарними мамами. Але ця порода не дуже в нас розвинена в гарній якості і в чистоті. Є дуже багато вже всяких різних помісей і білошкірі. Ще їхня одна характеристика і відмінність – це те, що в них чорна шкіра і чорне м'ясо. Є вже багато білошкірих, і є з великими гребнями, яких не має бути. І ціна на них дешевша. Якщо ціна якісного яйця, якісного курчатки, яйце в районі 80 гривень, курчатко в районі 200 гривень, це такий самий мінімум, то курочка може коштувати від 1000 до 3. Якщо в неї дуже гарна борода, гарний чуб, 5 пальчиків, пір'їнки на ніжках, так як має бути, то порода досить таки дороговартісна. Так, накриваємо їх назад і нехай собі ростуть і чекають приїзду своїх нових власників. Тіпуньки.
Ну і ось такі справи на господарстві, і ось така робота зроблена. Всіх нагодував, всіх напоїв, індики з курми понаїдалися. Стоять зажурені, тому що погоди немає. Гуси з качками наїлися. До цих черга також прийшла, їдять, п'ють, купаються. Не знаю, що вони там вибирають. Вони взагалі в їжі неперебірливі, ці гуси. Вони їдять все і їдять чим побільше. Порода така неприхотлива для умов утримання і розведення. Дуже гарно їдять овочі, буряки, капусту, яблука, моркву. В тертому вигляді, в цілому вигляді, в битому вигляді, якщо їм накидати, вони збирають. Дзьоби в них відрізняються від дзьобів звичайних гусей тим, що вони трішечки мають ось таку загнуту форму. Дуже міцні ці дзьоби, і тому вони можуть поїдати будь-які корми, навіть якщо їх не терти на тертушці. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей! Відвоюємо свою територію. Курка зайшла, правильно, нема чого ходити. Треба сидіти там, де треба сидіти. А качки думають, як втекти.